Одним з найважливіших елементів процесу становлення будь-якої країни є визначення національної символіки як неод'ємної ознаки незалежності. Кожний народ, маючи свою історію, має і свої історичні святині – герб, прапор, гімн. Нині ми святкуємо День Державного прапору України. А чи знаємо ми його історію? За часів України Русі державного прапора як такого ще не було, існували лише князівські стяги. Про те, що поєднання синьо-жовтих кольорів властиво Україні, свідчить той факт, що Данило Галицький, засновуючи на честь свого сина Лева місто Львів, перша згадка 1256 рік, подарував його жителям герб, на якому зображено золотого лева на синьому тлі, а прапори зазвичай виготовлялись відповідно до кольорів герба тієї чи іншої землі. Наприкінці XVI століття центр подій в українській історії з Галичини і Волині перемістився у Наддніпрянщину із заснуванням Запорізької Січі і виникнення козацтва. Тоді ж з'явилися нові прапорні кольори, зокрема малиновий, який, мабуть, відоізмінився з червоного кольору Київської землі. Червоний колір став основним у запорізьких козаків. У середині XVII століття, після приєднання Гетьманщини до Російської держави, набувають поширення блакитні, сині полотнища із золотими чи жовтими зображеннями хрестів та інших знаків. Упродовж XVIII століття тривала уніфікація кольорів і зображень на стягах козацьких полків. Синьо-жовті козацькі знамена зображені на картині Іллі Репіна «Запорожці пишуть листа турецькому султанові», консультантом якого був Дмитро Яворницький. Синьо-жовте поєднання отримали логічне оформлення як національні кольори українського народу в новітні часи XIX-XX століть. 22 березня 1918 року Центральна Рада ухвалила закон про прапор республіки, затвердивши жовто-блакитний прапор символом УНР. 13 листопада 1918 року синьо-жовтий прапор став і державним прапором ЗУНР. У 1949 році Організація Об'єднаних Націй поставила вимогу замінити прапор УРСР, який на той час нарівні з союзним та білоруським був однотонним червоного кольору.
28 січня 1992 року сесія Верховної Ради України прийняла постанову про Державний прапор України. Ним став саме національний синьо-жовтий стяг. Наш прапор – це миролюбність. Він нагадує наше літо, коли небо над Україною синє, а наші лани такі золоті, як паски на маминому столі. Прапор наш не битва, не рушничий дріб, на горі молитва, на долоні хліб. Дмитро Павличко.